Моя мета — робити сайти не просто гарні, а приносити результат.
Ну, у мене мета робити сайти, які не приносять результат. Ексклюзивні машини — це ну щось на рівні, мабуть, Cayenne, щонайменше, мабуть.
Xiaomi нові.
Спочатку возили якісь Матізи Део, а потім вже дійшли до Лінкольнів там супер наворочених. Справді, я думаю, що вони хотіли зробити відсилку до EA Sports, Дейка Секвоя, ну, саме такий по Львові ганяв.
Схоже на мій Фіат.
<laughs>
Зараз тут реєструємося.
Може, не варто?
Ну окей. Всім привіт, моє ім'я Михайло, разом зі мною Арсен, і ми є співвласники агенції Фігматика.
І це наша постійна рубрика «Вебмурал», де ми з точки зору маркетингу, з точки зору візуалу дивимося на сайти під різним кутом, як і це ми робимо в своїй агенції, поєднуємо маркетинг і візуал, і прокачуємо свою надивленість, і пропонуємо вам прокачувати свою надивленість разом із нами. Полетіло дивитися сьогодні 4 крутих українських сайти. Друзі, перший сайт на сьогодні буде в нас це AZ.
AZ Маргарита Бабаєва.
Фріланс, Баку, Азербайджан. Ну, по прізвищу вже було зрозуміло.
Ось географія вебмуралу розширюється. З України так і був задум, але був задум більше на західну аудиторію. Тому ми зараз дивимося. Є три сайти в портфоліо, і ми переглядаємо перший з них.
Угу.
До речі, я бачу вже два збережені, вже хтось зберіг собі в мудборди. О.
Поява яка. Швиденьке нагадування, друзі, я дивлюсь на візуальну частину, на леяути, типографію, роботу з кольорами, стилістичними прийомами, брендовою частиною.
Я дивлюсь на UX, маркетинг і взагалі як цей сайт відчувається з перспективи користувача.
Так, ну тоді я почну. Ну, чесно кажучи, мені оця анімація на початку прям дуже сподобалась. Трендово, з блюра появляється текст, дуже така глибина зразу утворюється цікава. Бачимо на фоні великі контейнери якісь морські, машини привозять, да, очевидно. Годинник вверху кидається в очі, UTC -4 hours, не зрозуміло поки навіщо. По типографії мені подобається ломана ця сітка, така в нас такі сходинки йдуть. Частково навіть воно перегукується з такою перспективою бекграунда. Він все ж таки по діагоналі йде, і текст ніби утворює таку діагональ. Круто виглядає. Така болдова типографіка, мечиться вона абсолютно з логотипом. Ми часто це також так валідуємо, чи логотип і решта сайту вони мають щось цільне, вони органічні між собою, чи суперечать, да, по стилю і так далі. Тут попередньо все чітко. Червоний такий брутальний агресивний колір. Єдине, що знаєш, по UI мені трохи не зрозуміло, чому англійська мова у нас йде якби першим пунктом. Ну, просто не зрозуміло, навіщо. Так, знаєте, типу, ніби от все, що йде в нас на початку якоїсь ієрархії або в кінці, на цьому завжди фокусується найбільше око користувачів. І тут ми саме чомусь робимо на виборі мови, ніж на там послугах тих самих. Я би б точно зміну мови переніс десь біля Get in Touch або ще правіше. Ну, решта все, в принципі, nice. See our process, така, бачите, типу, одразу дивіться, як виглядає процес. Прикольна анімація цих крапочок, типу скроль, внизу пробачиш процес, мабуть, того, як щось ми робимо з
У мене двояке відчуття, начебто позиціонування тут чітке: exporting exclusive cars по всьому світу, не дуже люблю вимовляти це слово worldwide. І начебто на цьому все, але зрозуміти саме по кейсах, що вони роблять. Вони експортують, імпортують, тому що тут у нас англійською експорт – це вивіз автомобілів з країни. Але якої країни, це, ну, тобто, чи це з усіх країн, чи це не має значення. І коли ми дивимося там російською мовою, пише поставки. Поставки – це в моєму розумінні якийсь транзит туди-сюди, це якась логістика. І хотілося б тоді зрозуміти, це автологістична компанія або компанія контейнерних перевозок автомобілів. Щось таке, воно би давало більш.
А в description внизу.
У нас пише "Supplying new vehicles exclusively to dealers, buyers and procurement professionals".
Поставляємо нові автомобілі напряму дилерам, покупцям і закупщикам.
Тобто це є цільова аудиторія цього сайту, які б мали би купити, і вони організовують якісь сервіси, і якщо офер вже тут сформований, тоді які послуги?
Дилери, покупці.
Для мене було би цікаво там. Займаємося митним оформленням, займаємося супровідом або там якимись інвойсами, заниженням податків, безпекою перевезень морем, страхуванням.
Ти б зразу це все в Hero хотів бачити, щоб все.
Я би Trustbudget дав би такі, знаєш, як це роблять, такі чик-чик-чик, типу як штуки, що вони роблять.
Ага. Ну, bullet point не так більше, да.
Bullet point, та-та-та. І воно би складало повну картинку. Проте, можливо, це розкривається в наступних слайдах, але я прихильник того, щоб на pitch deck у, а це фактично є pitch deck, перший слайд, було зрозуміло, що роблять, для кого роблять, які сервіси і там унікальний офер.
От, мабуть, да.
Чому унікальність? Ви робите це, у вас багато клієнтів, або ви найдешевші на ринку, або ви робите це найшвидше. Є якась.
Бачиш, ексклюзив, прямо таке центрове слово.
Тобто дорогі, і було би тоді логічно, якщо це exclusive cars, тоді, власне, давати гарантія, типу, ми страхуємо ваш груз, типу, там, повністю.
Воно вдвічі повторюється. Логотипи. Угу.
І там якийсь би був trust budget, типу, що в них є меморандум страхової компанії. І воно би, знаєш, закрило би всю штуку, що ця компанія має страховку в компанії, тому вона готова перевозити дуже дорогі автомобілі і відповідати за це грошима, а не потім, типу, пропасти, канути в лету, бо дуже багато, ну, компаній може щось обіцяти, потім не виконати, і ця обіцянка, вона нічим не підкріплена.
Угу.
Тому можна було би докрутити, хоча в цій конфігурації, як вона є, вона також має право на життя.
Єдине, що ще я думаю, якщо ми говоримо про ексклюзивні автомобілі, то, можливо, і візуально на фотографії на фоні якось показати не лише контейнери, а якось розкритий контейнер, але там Феррарі. Ну, не знаю. Ексклюзивні машини — це, ну, щось на рівні, мабуть, Porsche Cayenne, що найменше, мабуть.
Можливо, нові. Xiaomi нові.
Тому, мабуть, хотілося б також. Або тут щоб змінювали слайди, там тут контейнери, тут машина там на якомусь лафеті, тут ще щось.
Ніби бракує контекстів таких навколо.
Ну да. Так, тут у нас.
EA Sports Team Game.
Да, дуже схоже насправді. О, гарна анімація.
Оп. І тут пішли ці машини.
Да, вони надихнулись EA 100%. Навіть оцей кружечок, хто знає, той знає, хто там фіфу грав. Ну от, бачиш, от це відео, оце би навіть на Hero би дати зразу.
От вони є ці там.
Можливо, так. Да. Але в другому блоці
Я теж думаю, да, нахіра воно би дало більше, більше, більше цінності. Ну клас, ну це те, про що ти говориш.
Лінкольни всякі нові.
Машина в контейнері прив'язана чотирма шнурками.
Ми знаходимо те, що інші не можуть знайти. Ти бачиш, вони про цю ексклюзивність. Вони, мабуть, якось в них є якісь свої хто? Менеджери, які займаються пошуком цих автомобілей в різних куточках, регіонах і так далі. Ну, ми не будемо параграфи читати, блок приємно виглядає. Тобто текст гарно структурований, той, хто зацікавлений, точно про, знаєте, ну, він не буде вчитуватися, але він як мінімум считається так, поміж строк. Пробіжиться очима і зрозуміє.
Ну, я швидко прочитав. Основний контекст в тому, що вони вже давно на ринку і в них побудовані міцні стосунки з дилерами.
7 років.
Саме цей факт їм допомагає привозити дорогі машини, і вони вірять у якраз у чесність, прозорість і довіру, це їхні цінності, і вони базуються саме на їхньому досвіді.
Цікаво. Ти знаєш, це як там, коли хочеш годинник Audemars Piguet купити, ти приходиш в магазин Audemars Piguet, кажеш, от у мене 40 тисяч євро на руках, продайте мені. Вони кажуть, братик, у тебе вже були Audemars Piguet? Ти кажеш, не були. Ми тобі зараз не продамо такі. Починай, типу, з маленького. Вони тобі продають якісь Audemars за 5 тисяч євро.
Угу.
Як Ні, так є.
Це так є, чи ти так думаєш?
Таке враження, що тут така сама історія, бачиш? Що вони вже 7 років тут. Спочатку возили якісь Матізи Део, а потім вже дійшли до Лінкольнів там супер наворочених.
Ну, я тільки переконаний, що ця трайбовість, про яку ми говоримо, справді у нас на менторстві, вона працює всюди. В якому бізнесі б ви не працювали, і де б що б ви не робили в цьому житті, все рівно є оце відчуття трайбу, і треба вміти.
100%. Це природний закон якийсь. Просто реально, мені здається, в тварин так само це існує.
Треба, перше, про нього знати, по-друге, вміти ним користуватися і потім зчитувати. 7 років, 820 автомобілів, 16 країн.
5 континентів, 16 країн.
Гарно. Типу, чесно, відрази як такої немає.
Да,
Досить такий валідний. Мені здається, що він ще довший час буде сучасним. Тобто він не буде старіти, цей сайт.
він виглядає круто. Тут акцент на крутих фотографіях, тобто фотки зроблені круті.
Так.
Є брендинг класний. Справді, я думаю, що вони хотіли зробити відсилку до EA Sports, типу як гоночки, там, не знаю, ексклюзивні тачки. Ну, прям прикольно, реально. От такому трайбі хочеться бути. Вони якось, знаєш, продають оцю свою ексклюзивність.
Дивись. Дивись, тут пише, 80% наших клієнтів прийшли через реферали. Це також дуже цікавий point, класний.
І дивися, навіть бачиш, як людей фоткають. Тобто спиною людина навіть обличчя не показує, так, знаєш, ексклюзивність така. Класний вайб дуже створюють. І самі тачки пішли.
Ну, і якщо так считати, що означає 80% повертаються знову? Це означає, що сервіс, який вони надають, їм за це не соромно. Люди готові свою репутацію класти там на кону і рекомендувати їх і проводити наступних клієнтів.
Да.
Це проблема дуже багатьох бізнесів, які, або навіть фрілансерів, якщо ми говоримо зараз з дизайнерами, що вони мають одного клієнта, але як повернути його на повторне замовлення, ніхто не задумується. Тобто думає, що окей, я попрацював і до побачення. А бізнес, от ось бізнес, коли 820 автомобілів привезли, це не означає, що ви повинні зустріти в своєму житті 820 людей за 7 років, 100 нових людей в рік. Це одна нова людина за 3 дні.
Це десь.
Тобто ти маєш її зустрічати, будувати з нею connection і потім переконати, да.
Ну да. Та ти маєш продати. Кожних 3 дня тебе має бути, типу, знайдений клієнт, якому ти продав свою послугу.
Побудувати довіру і забрати в нього гроші за це, продати цінність. І в нього ще має бути потреба. Тобто це дуже стислі терміни. І в цьому випадку весь фокус працювати з людьми, які вже один раз довірилися і можуть перевести наступних, наступних, наступних.
Да, вони задоволені співпрацею з вами, сервісом, який ви надаєте, і люди мотивовані до вас звертатись і радити всім.
Тому, якщо ви хочете зрозуміти, чи добре ви рухаєтесь, запитайте, а скільки разів клієнти, які з вами працювали, наприклад, останні за останні півроку, повернулися до вас за наступним замовленням, або за останні...
Ну, це метрика NPS, так, по суті, називається. Чи схильні тебе радити, чи ні.
Ні, це Net Promoting Score, та. Ну, клас, тут супер.
Коротше, так, карточка з автомобілями, бачимо все 2025 року, деяка секвоя, саме такий по Львові ганяв.
Схоже на мій Фіат.
<laughs>
Мій Фіат десь отут закінчується біля задніх дверей.
Ну, дуже класні машини.
Класні тачки.
Бачимо, що всі тачки там 60К+.
Fast response, we don't...
Clear process. І тут гарний бекграунд. Бачите, яка робота з...
А що це таке?
Це кроки показують. Перший крок, ти типу робиш кроки, як з нами працювати. Типу, 1, 2, 3, 4.
А, вони відкриваються, sorry, да. Оп-оп-оп.
Що ми доставляли? В таких case studies. Такі дуже, звісно, коротенькі, але anyway.
І подобається, що він не супер короткий, це насправді він достатньо довгий, такий.
І подивись, які різні тут, типу, бачиш, flow. Тут тебе в горизонталь, тут потім тебе в вертикаль знов.
Угу.
Тут щось стакається. Тобто класний дуже досвід читання цього контенту. Реально презентація, яку не скучно читати.
Скучно.
Бо часто сайти великі, типу, знаєте, вони статичні, купа там контенту в кожному блоці, типово розміщеного, і ти на другому блоці, третьому вже втомлюєшся це все читувати. Як якусь книжку читаєш, яку ти не хочеш читати. Тут за рахунок того, як подається ця інформація, ми взагалі не втомлюємося, навпаки, типу, вау, а що далі, а що далі?
Візьке рішення по кнопках.
Прикольно.
Я не зустрічав таких, і вони унікальні. Тобто мають якусь свою ідентичність, можна сказати.
Унікально. Прикольно, дуже прикольно, справді.
Ми вже скільки сайтів переглянули за цей час.
Все, це кінець. Я б сказав 10 з 10, реально, я прям дуже класно.
Топ, топ. Єдине, що мені цей перший слайд, він реально підкачує. От в моєму розумінні маркетингу перший слайд — це має бути така, як трейлер до цього всього сайту. Всього потроху з усіх блоків.
Ну, хочеться мінімалізму теж притримуватись.
А в цьому випадку він, типу, обложка.
Два треба всього-навсього рішення запровадити. Перше, це на фон кинути навіть ЧБ відео з другого блоку, це зразу частину питань закриє. А друге, це реально якимись булетпоінтами дати ключові якісь переваги, офери і так далі. І воно не буде псувати мінімалізму, той, який задавав дизайнер сюди, задавала дизайнерка. І при цьому закриє додаткові якісь можливі запитання в користувачів. В першому екрані має бути attention.
Attention, та. Топовий сайт.
Ну і call to action великого нема в першому екрані.
Давай зробимо таку мікрорекламу. Маргарита Бабаєва. Хтось хоче попрацювати з Маргаритою?
Круто.
Класно. Цей сайт реально класний був.
Угу.
Да, Міс або такий є Turning Blueprints into Reality. Валерія Чернова.
Paris France.
О, оце вже західний ринок, <laughs> але все рівно українською говорить. Допомагає малому середньому бізнесу підвищувати конверсії, розповідати про бренди, створювати довіру клієнтам. Моя мета – робити сайти не просто гарні, а приносити результати. Ну, всіх мета така.
Ні, ну у мене мета робити сайти, які не приносять результат.
До речі, у нас на сайті comedy.figmatica є журнал, і там є поки що одна стаття, але буде більше статей. І, до речі, одна стаття – це на тему нішування.
Про те, що багато людей пише, я допомагаю бізнесу розвиватися, ставати кращим, але це не позиціонування. Тобто ви не можете вирізнитися з цим позиціонуванням, просто зливаєтесь з усіма. Як шукати своє позиціонування, свою нішу, можете прочитати в цій статті.
Ну що, перший екран. Бачимо великий скетч якогось будинку, да? Ну, приміщення, та, схоже, до речі.
Центр Шептицького.
Логотип такий якийсь брутальний, поки не зрозумілий, меню сховане. Ну, насправді, в мене більше сумнівів до цього першого екрану, ніж задоволення чи занадто мінімалістично. Я вже от там секунд 20 тут знаходжусь і до сих пір не можу зрозуміти, чим ця команда займається. Дуже великий абзац тексту, маленького, який, ну, я не хочу щитувати. Мета першого екрану просто в лічені секунди показати, хто ви, чим ви корисні і як з вами взаємодіяти можна. Тут я поки це не зрозумів.
В іншому житті ми би сказали, це cliffhanger.
Так, але це якийсь вже такий постмодернський. Коротше кажучи, окрім, типу, загадковості за рахунок кольорової гами і от цього скетча, мені тут поки що нічого не подобається, я би сказав навіть.
Ну, поки ти якраз думав, я цю штуку прочитав.
Угу.
Зрозумів, чому от дизайнер і власники, напевно, замовники до цього рішення все ж таки його апрувнули. Часто буває така історія, що коли досить довго розробляється ця концепція, роздумування тим, який буде там wireframe цього сайту, око вже замилюється до такої степені, що всі думають, що всім зрозуміло, про що йде мова. Сайт в такому вигляді, я вважаю, що він не готовий сайт до того, що він був опублікований, він публікується з чистою вірою в те, що це все зроблено круто, правильно, тому що вони розуміють задум, вони розуміють метафори, вони розуміють все, але вони недостатньо добре прокомунікувалися для зовнішньої аудиторії. Що я прочитав? Тут основна ідея в тому, що вони перетворюють скетчі в реальність, так, і, напевно, це real якийсь development компанія, тому що тут говориться про баджети, говориться про очікування, project management.
Скетчі в реальність, так? Капець. Команда construction інженерів, project менеджерів і superintendent, не знаю, хто це.
Да. Напевно, прораби.
Ну так, команда інженерів і менеджерів.
І це не якась
Це капець. Це так прикро, що, походу, команда велика.
Напевно.
І роблять якусь, ну, справжню круту роботу. Сайт не мечиться взагалі.
Декомпозувати цю штуку, почати комунікувати — це основна складність, те, що відрізняє там початкового дизайнера від дизайнера, який вже досить довго вже комунікує, вміє взаємодіяти з клієнтами. Цей дизайнер може відсторонитися все ж таки в якийсь момент, навіть якщо він довго працює над цим проектом, і знову подивитися холодними очима на проект.
Так. Угу.
Що тут можна було би зробити? У нас є скетч, у нас є reality.
По візуалу, да?
Можна ж було накласти дві фотографії реального проекту і якогось скетча, і вже показати, що от ми зробили цей проект, він насправді був таким скетчем.
Конечно. Да. В ідеалі, може, по руху мишки, щоб проявлялось, знаєш, типу. Але це вже складно.
Більше того, до речі, да, можна, типу, та-та-та-та-та-та.
Є таке, типу, це просто дві картинки ставляться, і маскою, курсором ти, типу, там бачиш, і все, це зразу вайб.
А це концепція, да. Більше того, якщо у них навіть нема скетчів, зараз є така штука, що можна було реальний проект кинути, ну, фотку реального проекту кинути на AI, попросити його заскетчити цю штуку. Я бачив, що це якийсь робить дизайнер, який робить логотипи з AI, І потім, щоб довести, що він це зробив, він просить AI скетчити в різних форматах, типу, як він до цього прийшов, він, типу, декомпозується назад.
Да, може бути. Покажи це в скетчі.
І тут можна було би обіграти цю концепцію таким чином. І це дійсно turning, тобто це якийсь плавний перехід з скетчу в реальність.
Да.
Можна дуже класно було би зобразити в концепції, написати, що ми девелоперська компанія, і
Ну да, тут треба було б з текстом точно пограти, з комунікацією.
хто вони є.
Чітке заголовок, підзаголовок, якісь теж bullet point и легенькі, логотипи компаній. І зразу call to action, як тобі? Talk to us about your project. Ну хто от з перших рамок захоче зразу говорити? От подивившись на це.
Ну, з цього ні.
Кнопка якась, подивіться наші проекти, там, дізнатися, як ми працюємо, от якось кудись туди би я вів. Дивись, яке меню. Мені оце меню набагато більше подобається, ніж hero-секція.
Чик. Можна так було залишити.
Типу шрифти прикольні тут, великі, якийсь бруталізм якийсь пішов такий, да? Але в першому не мечиться, це інший стиль взагалі.
Але стилі не мечаться, бачиш, тут такі рівні графічні штуки, а тут скетчі прям такі.
Та й шрифти навіть. Тут градієнт на і капс, там все з маленькою, без градієнта.
Бамс.
Чому довіряють нам? Оце ніхто не повірить, що вам через це довіряють.
Вообще.
Треба реальні якісь докази, відгук, логотип, фотографія, щось в цьому дусі, що ти подивився і зразу зрозумів, що це, ну, типу, це правда. А тут ви кажете, чому нам люди довіряють, і пишете це текстом з цифрами. Ну, в 25-му році вже цього недостатньо, щоб довіряти компаніям.
У мене складається відчуття, що це ніби якийсь стартап, такий MVP. Вони тестують, чи є попит. І тому вони накидали максимум нереалістичних якихось речей.
Може, це концепт, справді.
Подописували.
Ми можемо зайти там умовно на, знаєш, Балбек бюро чи Махно, там, не знаю, архітектурне бюро є в Україні, просто подивитися, як вони виглядають.
Може, давай. Highlight.
Ну, одразу фотографії, ну, само собою. Це, ну, типу, дивіться, все, що стосується дизайну, все продає картинка.
Все на картинках.
Тільки картинки продають.
Все на картинках.
Ніякі текста, люди і картинки.
І люди, і от і люди. Там, як порівняти? Там пише, ми команда інженерів, проджект-менеджерів і там супервайзерів. Тут лиця. Поставили прям лиця.
І не треба навіть писати, хто ми. І логотипи.
Цікаво, скільки у них проджект-менеджерів?
І логотипи. От всі докази, про які ми говоримо. Фотографії проєктів, фотографії команди, фотографії клієнтів, логотипи партнерів клієнтів.
Поділені по нішах.
От що формує довіру.
Топ.
Видно, що робота от з UX не була пророблена до кінця. Хоча ти побачимо, що по візуалу все постерно, все літає, все ломане.
300 проєктів. 20 років, 300 проєктів.
Ні, це все, це концепція, скоріш всього.
What we do? We turn blueprints into reality. Оце їх офер, да? Перетворювати blueprints into reality.
І все без жодної картинки.
Без гру.
Нешвіль. Ні, ну це да, це, скоріш всього, фейковий сайт. Хоча,
Ні, то ось є Інстаграм, 5 підписників. Fake it till you make it. <laughs> З цього концепту ніколи не залучите клієнтів.
тому що концепти приводять клієнтів, які максимально віддають реалізмом. Максимально. Де типу 90% справжності, 10% може бути концептуальності. Тут навпаки.
Власник бізнесу або там замовник, маркетолог, він буде десь таким самим кшталтом думати, коли він зайде на цей сайт і думати: окей, чи зможе мені цей дизайнер принести цінність? Тут є відчуття, що маркетологу або фаундеру прийдеться ще вас навчати, вас підтягувати в цій сфері, і ніхто не хоче цим займатися.
Ніхто не хоче цим займатися.
Люди хочуть заплатити багато грошей, бажано, щоб ви щось їх навчили. Ольга Гузак. Звідки Ольга? Є, Франківськ.
Батьківщина Михайла.
C1 Advanced англійська.
Саме по цій причині сайт англійський.
В Франківській області друга мова, здається, офіційно це англійська це один.
Це друга. Друга мова — це українська, перша англійська.
Memoria. All your funeral needs in one place. Organize a cremation service from the comfort of your home. We have everything you need and are ready to assist.
Я знаю і власника цього компанії.
Справді?
Так, з Young Business Club.
Який контакт гарний. Ну, типу, да. По естетиці, можливо, можна було б краще. Саме по естетиці. Типу, ілюстрації трошки устарівші.
Дивись, уяви цільову аудиторію, хто найчастіше ховає родичів.
Літні люди?
Так.
Ой, не чує баба. 10! 9. Ні, 10!
Ну, можливо, да, ти правий. Кнопки великі, щоб зрозуміло було побачити. Дзвінок одразу на першому екрані, типу, ніхто не хоче там по сайту лазити. 929 295 4401. Ну да, і це під Штати, що ми знаємо, яке специфічне ставлення користувачів до дизайну в Штатах. Чим гірше виглядає сайт, тим більше він заробляє грошей. <laughs> Такий принцип в Штатах здебільшого. Тому да. Ну, мені подобається. Чесно, от враховуючи, да, там цільову аудиторію, продукт сам. Мені здається, з точки зору маркетингу все супер.
Я можу помилятися, я просто, бо я сказав, що це з Янгу, але я можу помилятися, бо я просто чув про цю назву, можливо, мені в контексті пояснювали задум в Україні, як це організувати. Мені також подобається, я погоджуюсь з Арсеном навіть і по UX, по ключових навігаційних елементах. Сюди люди бажають зайти раз в житті, типу, бажано взагалі не заходити. Але якщо вже зайшли, то закрити свою потребу.
Ти бачиш у них
Offer тут дуже чітко прокомунікований, є відчуття підтримки, тобто є якась людина, яка в стані там суму, і є підтримка, як хтось, хто простягує руку, ready to assist, call.
free guide, бачиш, наскільки контрастна кнопка? Вони ведуть на гайд людей.
Але гайд, ну такий, offer такий собі. Хочеш скачати гайд по організації похорону? Типу.
We reinvented funerals for peace of mind.
По funnel у дуже логічно. Є offer, а далі проблема цього оффера, так як pitch deck. І тут каже, traditionally, типу, яка проблема, і їхній план, як вони це змінюють.
Угу. Да. Угу.
І у відеоформаті, і в текстовому форматі.
Далі послуги, end-to-end, спочатку до кінця. Ти бачиш, в кінці навіть ти publish сайт, запрошення, типу, на прощання. Тобто сайт великий.
Так.
Ми навіть по наведенню вже на пункти побачили.
Хоча, напевно, хотілося б якусь кнопку, напевно, правда, тут?
Ну, якщо це не шарить, що без кнопки щось може не клацатись, то варто було би додати.
Або я би не пошарив. Ну, дивись, ти пошарив, бо ти подивився цей куточок, але воно ж навіть не має state у тут ніякого.
Да, тільки курсор pointer ом стає, але це дуже не, ну, це дуже таке, да, маленький сигнал.
Супер неочевидно, да. Так, тому клікабельність, думаю, тут мінімальна.
Наш шлях, що це таке? Ну, типу, якщо фічі наші, навіть не фічі, а перевага. Типа, з дому все можеш робити, все персоналізовано від початку до кінця і, типа, дешево.
Угу.
Відгуки, Trustpilot.
Це класика.
О, Fox News.
<laughs> Класика скама.
Get your PDF guide, call. Ну, це запрошення на прощання, я так розумію.
А, це, походу, якісь прощальні записки, типу, ну, як ти, ну, знаєш, це що говорять?
Да.
Share memories, offer, created цей.
Create donation. Ні, мені здається, що це типу як прощання в цілому, і вони якось організовуються від запрошення до там.
Ні, мені здається, що вони пишуть прощальний цей. Він там прожив класне життя і цей.
Самі за нього пишуть?
Ну, або AI пише. Да, я походу таку штуку бачу. Ти просто вводиш, коротше, є люди.
Ну, таке AI делегувати я би не хотів.
Дивись, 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 як воно працює. Ми зараз тут реєструємося.
Може, не варто?
Ну окей.
<laughs> Через 50 років ще не менше.
Реєструєшся, даєш пару вказівок, типу промпт, і він генерує тобі.
Ну, тобто ти даєш інфу про людину.
Та-та-та. І він тобі допомагає гарно це запромптити, щоб ти міг гарно про людину щось сказати.
Потужно.
І воно, типу, записується як в лист.
Капець, скільки кейсів.
І це фактично ти ставиш як цвинтар.
Все, давай не дивитися вже це.
Чого? Shop.
От, shop. Ага, урни.
І тут полетіли. Оп. 20 баксів. E-commerce. Блін, дуже такий, чесно кажучи, привабливий. Ну, це ніби Shopify.
Ну да. ShopPay.
Зразу тут перевело на інший магазин. Бачиш, це був один сайт, а e-commerce інший сайт. Тобто ти заходиш і тебе кидає на shop, тебе кидає на субдомен Shopify.
Shop. Угу. Магазину, да. Ну, ніша.
Я би сказав, evergreen ніша, але цікаво, як тут продажі відбуваються, тому що, знаєш, дуже ти про це не ну, ні, можеш планувати, якщо людина хворіла або старіє, ти про це починаєш задумуватися, як це буде відбуватися, і потім ти, може, знаходиш цю штуку.
Угу.
Ну да, це не емоційна покупка.
Ну, а таргет може працювати?
Ну, звісно. По віковій, наприклад, 50+ і полетів. І там дуже дешевий CPM.
Я навіть не уявляю, типу, як таку рекламу побачити, такий: о, зайду-ка почитаю.
Ну, але якщо ти, наприклад, доглядаєш за хворою людиною, ти розумієш, що вона вже відійде, типу, з місяця на місяць.
Відчуваю, що.
І ти такий вже окей, і ти задумаєшся все рівно про це.
Угу. Слухай, а це колаби з всякими лікарнями. Сайт класний.
Цікавий бізнес, класний.
І великий, і масштабний, і shop. Ну, крута робота. Отут дуже багато реалізму, реальності, деталей.
І деталей продумано.
Тобто
Я не знаю, чи весь магазин вона проробила, бо тут ще є Shopify підключений.
UX, комунікація.
UX топ. Все топово.
І видно, да, що справді, ну, тут ломана сітка би не зайшла. Горизонтальний скрол, анімація по появі, ну, мабуть, теж.
Диви. Типу вибираєш e-commerce, квіти 200 баксів.
Собівартість 20. Класна робота, Оля.
Класний, класний сайт, класна робота, топ.
Да. 10 з 10.
Скільки в тебе вже кейсів в портфоліо на Behance? У нас 6. Але цього було достатньо, щоб залучити 30 клієнтів, не витрачаючи жодного долара на рекламу. До слова, заробили на Behance 180 тисяч доларів. Ми зрозуміли насправді з досвіду, що не потрібно роздувати портфоліо до небес, мати там безкінечно багато кейсів. Достатньо мати один, але якісно пропрацьований кейс з якісною комунікацією, з хорошим візуалом, з наративом, який буде стукатись прямо в серце вашого ICP, ідеального вашого клієнта. І це відкриває двері до нових високих замовлень, а також до оферів у класних компаніях. Як створювати такі кейси, як почати працювати як дизайнер на високі чеки і як продавати свої послуги дорожче, ми говоримо на менторській програмі «Дизайн Комедія». Переходь на сайт у посиланні до цього відео, залишай заявку на безкоштовну консультацію та дізнавайся умови. Дизайнер з фокусом на створенні сучасних естетичних функціональних рішень поєднує візуальну гармонію, логіку користувацького досвіду, щоб кожен проект виглядав професійно та працював ефективно. Харків. Парарарам. Ова.
Preloader тут був, я думаю, більш все ж таки візуальна декорація, ніж функціональна, бо preloader в такому природньому своєму вигляді з'являється на сайтах, коли сайт важкий, і треба дати час, щоб всі елементи підвантажились, да, весь контент. Я не думаю, що на сайті plumbing а тут багато, ну, його нема контенту. Це суто декорація, скоріш всього, або клієнт сказав, хоче бути модним, або сама дизайнерка така: зроблю зараз ізюминку, але 3 секунди користувачі чекають, щоб воно завантажилось. Я би двічі подумав, чи це треба на лендосі під штати plumbing. Секунд.
Plumbing – це сантехнік.
Ну, десь прорвало трубу, ти хочеш знайти сантехніка, відкриваєш сайт, і тобі ще 4 секунди preloader чекати. <laughs> Ну, типу, таке треба думати, use case.
Але тоді відчуття, що, ну, професіонали приїдуть.
Справді. Логотип прям такий супер. Construction, ще маленький там текст червоний, якого тут не видно, Plumbing Service. Домашня послуга About Contact Review, дзвоніть. Велика знов чорна фотографія, ну така, да, притемнена, з трубами і якоюсь цим дреллю. І внизу форма. Да, мені теж дуже подобається.
Мені
І ще tap for quick call. Просто клац, полетіли.
і зверху, і це, і там.
Ідеально. Ідеально. Дуже подобається.
По конструкції, по UX топ, можна було би трошки переставити це місцями.
Construction топ.
Ну, типу, з лівого боку поставити offer, з правого боку відкриту форму, де ти її заповнюєш, воно було б, напевно, зручніше. В мобілці я переконаний, що воно виглядає досить компактно, все на одному екрані.
Да, в мобілці вниз піде.
Фотографія, та начебто ок, що можна було би покращити, пофоткати реальних людей, які потенційно приїжджають, бо це єдине ще таке відчуття, хто приїде.
Єдине, що ще да, от форма трохи така невзрачна.
Ну, куди ти заповнюєш? Типу, є plumbing сервіс, ну, отут знизу.
Вообще не понятно, що клацати, типу.
Water heater.
О, скевоморфізм. iPhone 2010.
Я думаю, що це інтеграція просто ця міста.
Ну таке, бачиш, навіть типу в сірим залишається, таке, ніби воно disabled стан має. Я би змінив насправді стиль, тобто послугу робив би оцим шрифтом, а placeholder робив би оцим шрифтом. Ну, бо в нас зараз трошки ієрархія така зміщена.
Ну, кажу, якщо б зробили ми це вертикально, питали, типу, where are you? І дата теж, це дата, коли ви очікуєте, щоб до вас приїхали, чи дата утворення проблеми. Можна було б питання трошки формулювати цікавіше.
Угу. Коли потрібно приїхати, да.
Так. Сервіс, дивимося.
Послуги пішли вниз. Ніяких картиночок, нічого по наведенню немає, да? Просто тексти.
Pipe, learn more. Це, я думаю, що це окремий book service. Need emergency, чітко. Кейси.
Отут і фотки пішли вже всі, да, всередині на лендінгах таких сервісних.
Це сервіс на plumbing.
Угу.
І це підсервіси, які вони роблять.
Супер. Видно реалістичні фотки. Типу, ну, все.
Дуже топово.
Мені подобається, як виглядає. Дуже по-американськи, просто супер американськи виглядає. Це велика фотка на фоні реалістична, біла плашка велика, текст капсом і червона здорова кнопка. Цей сайт конвертить, я думаю, дуже добре.
Client case study.
Discover.
Чик.
До після, мені здається, це ідеальний бізнес, щоб до після фоткати.
Та, це ідеальний бізнес для допісля.
Купа відгуків, на Trustpilot якийсь там веде, потім контакти, велика форма, отут же.
Ось ця форма та
Коли ти клацаєш на контакт, сюди веде? В навбарі. Ага, окрема ще сторінка є.
окрема сторінка.
Вот форма здоровена.
Так, і тут footer ми не до кінця.
Карта топ. Ну, нема що додати. Реально класний проект.
Угу. Працюючий.
Витриманий, працюючий, не відволікає. Що по сітці?
До речі, це дуже цікава ніша. Та що сітка тут зрозуміла. Десь по центру, десь в дві колонки, все, кінець.
Десь поїхала, тут десь так вона розділена, тут десь так вона розділена.
Та тут байдуже на сітку вже. Насправді, тут під mobile, можливо, що воно першочергово. До речі, дуже часто на Ютубі люблю дивитись відоси, як американські там фрілансери, веб-девелопери і дизайнери або міні-команди продають свої послуги, роблять відкриті case study на Ютубі, або роблять холодні дзвінки, просто переходять по Гуглу, в Гуглі компанії, які знаходять там в своєму штаті, дзвонять, кажуть, що ваш сайт такий-то, такий-то, хочемо вам, типу, запропонувати там оновлення. І дуже багато там саме от з цієї ніші. Plumbing, construction, там.
Ну, мігранти, які там починають ставати на ноги.
І прям, ну там, якщо ти робиш гарний сайт для отакої, ну, типу, там продають тільки за десятки тисяч доларів.
Ну, але в Штатах це не супер великі гроші, якщо ти живеш в Штатах.
Робота гарна, мені подобається, тому 10 з 10 теж даю.
Мені топ. Я ще хочу відмітити тут оцю історію великими такими, так би сказати, зонами з кнопками. На мобілці воно точно займає весь екран і досить все класно підсвічено.
Да, це emergency buttons такі червоні. Полетів.
Дуже бізнесова історія.
Круто, ну на сьогодні все.
Топ. Всім до зустрічі.